Мене звуть Віталій, я заступник командира ремонтної роти. Щоб якісно працювати і виконувати весь перелік і спектр робіт з ремонту озброєння, потрібно бути технічно грамотним, вміти використовувати ручний електроінструмент, слюсарний інструмент, токарний інструмент, ну і розуміти принцип будови зброї. Без такого роду підрозділу, як і рухома техніка, броньована, автомобільна, чи то стрілецька зброя, артилерійське озброєння, воно швидко виходить із ладу в бойових умовах, і його постійно потрібно обслуговувати, тому роботи у нас дуже-дуже багато, вона практично не закінчується ні вдень, ні вночі. Ми потребуємо якісних кадрів. Приходьте до нас, допомагайте нам, будемо раді бачити.